Ха-ха, Макс. Друзі, скупляємося на новий об'єкт. Купили фрезу, друзі, новеньку. Все купили.
Да, майонез давай.
А ну, шнур, гребінки, дві тьорки і пластифікатор для розчину, да? Що ще?
Майонез.
Так, друзі, на об'єкті ми будинок на палях нарешті. Вчора ще допізна ми <clears throat> лили балки на об'єкт з триста сімдесят п'ятого газоблоку. А сьогодні вже з Максом прилетіли сюди вирізати перший ряд. Перший день сьогодні і перший ряд газоблоку. Що нам для цього потрібно? Нарізаємо зараз досток, друзі. Ставимо лазер і піднімаємо всі наші шнури на двадцять один сантиметр вгору. Натягуємо чотири шнури і закладаємо перший ряд. Клея привезли десять мішків, цемент теж он є один мішочок. І там сараї ще є в нас. Ну, все в нас є для того, щоб почати перший ряд. Якщо чесно, я вже не знаю, що вам знімати. Макс, що глядачам нашим знімати?
Роботу.
Ну ти безалкогольне пиво п'єш.
Я не п'ю.
Яку роботу? Газоблок. Та це вже всім не цікаво. Нічого. <coughs> Будемо знімати вам кожен день якусь частинку роботи, що ми, в принципі, зробили і наскільки ми рухаємося. Так як зараз осінь, вже дні короткі, в принципі, і дощі через день, не знаю, як воно у нас вийде тут все це діло. Ну, треба нам постаратися зробити цей будиночок швиденько. Де будемо їх напилювати?
Там.
Там, прямо на місці. Ну давай, потрібно їх вісім штук по метру. Все, давай, я поки лобзик нас налаштую. Купили на новий об'єкт ось нові пилочки. На тому об'єкті ми цією пиляли, але то маловато. Друзі, ось знайшли які Дніпро М. Спробуємо зараз. Лобзик потужний у нас, та все потужне. Оце воно, да?
Угу.
Це може і газик будемо пиляти, а? <laughs> Що ти скажеш?
Може і будемо.
<laughs> Ну, поїхали. Макс, в общем, давай, вісім штук, а я поки лазер виставлю, добре?
Вісім по метру?
вісім по метру, да. Потрібно нам ось нашу цю дошку. Це ноль нашого цоколя. І тепер ми піднімаємо на двадцять один сантиметр вгору. Сантиметр це буде у нас шов на розчин і двадцять сантиметрів сам газоблок. Взагалі нічого складного. Он, здається, вже і там є он міточки. Зараз ми їх перепровіримо. І все. Ото, мабуть, вони вже, Максим Петрович їх вже переносив ще тоді. Ну, це для конкретного пилу, да, так? Пилочка така.
Да.
Швиденько отпилює. Ну, ми ж для того і брали.
Це ж не мебель робить. <laughs> Ще одна, да? Хух, йо-моє. Нолі давать, я вже заморився. <laughs> Ну, нолі надо дати. По-любому, перепровірить все. Перша є, да? Ти так зможеш сам далі? Макс? Все, крути, а я ставлю лазер і починаю переносити наверх. Отой наш гвіздочок, он, бачите? А потім отак вправо раз на десять сантиметрів. І все. І, до речі, пішов я проєкт візьму. Проєкт. Щоб потім перепровірити, Макс, вже між нашими цими гвоздями розмір. І так, друзі, що ми маємо? Ось ми маємо сім тридцять три. Додаємо це по внутрішнім осям нашим. По внутрішній частині цоколя. Але нам потрібно додати сюди тридцять і плюс напуск десять газоблока. І так на кожну сторону. Тому сім тридцять три плюс на дві сторони по сорок, тобто вісімдесят, і в нас виходить вісім тринадцять. І в, в цьому ж уже випадку теж он десять шістдесят три. Додаємо вісімдесят і виходить одинадцять сорок три, друзі. І все. Макс гвоздики знайшов і забиваємо. Та товстуваті.
Ну, менше там.
То треба знайти. Є, зараз я знайду. Держиш? Давай, поїхали. Першу. Так, оп. Макс, вісім тринадцять. Давай сюди. Или пішли на ту сторону вже. Коротші зараз. вісім тринадцять. Ха-ха-ха. О, профі, да? Іди, Макс, туди, ти молодший. Бо ти мене заганяєш. А тут скільки в нас? Тут повинно бути одинадцять сорок три, Макс, тільки пеньочок то нам мішає. Ух. Йошкін кот. А ну давай за пеньком. Тут буде не дуже точно, ну нічого не поробиш. Скільки я казав, одинадцять сорок три. А в нас сорок чотири. Якщо пеньок убрати, буде сорок три. Все нормально. Ми е, будемо зараз діагоналю ще пере... провіряти. Да? Йошкін кот. Ну все, тоді тут не буде міряти. Давай тоді забиваємо гвіздочки наші. Чітко по центру лінії. Там десь в машині, Макс, такий новенький молоточок бери. Дніпро-М. І ним будемо забивати. <laughs> Зараз з Максом шнури поїдемо кави поп'ємо. Хух. Оці нолі, шнури, це така нудна робота. Да, там в наборі. В наборі він, здається. Стоп, оце <laughs> це ми чудимо. <laughs> Кажу, треба виходний, да?
Да.
Ми вже тормозимо. Тепер беремо рівень, бо або лазером. Та лазером воно поганенько видно. Давай уровнем буде швидше, да. І наверх, Макс, переносимо ці всі наші ж нижні метки. А потім вже забиваємо гвіздок.
Переносимо нолі, друзі, і ось у нас є новий шнур. Чесно скажу, да, в нас є там старенькі ті шнури, ми їх позабирали, десь вони там є. Ну, ми любимо, коли оце новий об'єкт, друзі, починати і трохи обновляти інструмент. Повинно воно бути новенький шнурочок, бажано новенька гребінка, там, ну таке, по мілочах. Зрозуміло, що ми на кожен об'єкт не будемо міняти там рулетки, чи <laughs> весь інструмент, там, чи уровні, чи ще щось. А таке, да, там якась мелоч, оця вся, ми завжди там маркера, шнури, фрезу. Часто ми купляємо нову, щоб... Бо часто, чи іноді було таке, що не купляли, приїжджаємо на об'єкт, воно не пиля нічого, і потім починається. Давай, їдь туди-сюди і так далі. Тому такі розходники ми трошки підкупляємо. Біти, там, пилочки на лобзик і так далі. Щоб у нас таке все було обов'язково. Важко чи що?
Руки болять.
Все, шнури натягнуті в нас. І чотири блочини насухо лежить, друзі. Все чудово. Замішуємо розчин. А вірніше поїдемо кав- кави поп'ємо, да, Макс? І вперед. І вперед. Вікон тут теж немало, я дивлюсь. Одні стовпчики будуть, як і на тому об'єкті. Ну тут хоч не знизу вікна, да? <laughs> Друзі, а на тому об'єкті на триста сімдесят п'ятому газіку. Всі вікна знизу там. Тільки в гаражі там, якщо ви бачили. Ой. Газоблок зняли обов'язково, друзі. І тепер нам потрібно поправити рубероїд гарно, щоб він не звисав на наш бетон. Бо якщо бетон буде у вас нависати на цоколь, нависати, і ви плюс напустите газоблок, потім ви там розчин так підріжете, що він вже буде далі, далі, сюди вилізить за наш цоколь. І потім незручно вам буде клеяти полістирол. Прийдеться все оце сточувати, зрізати, там, не знаю. Тому обов'язково завжди робіть в рівні рубероїд. Ось бачите, на сантиметр випав. Хоч ми з Андрюхою виставляли його, але чомусь воно збилось, не знаю. Ну і плюс зараз з Максом перевіримо діагональ. Тримаєш? Є? Так, друзі. Маємо чотирнадцять і три. чотирнадцять метрів і три сантиметри. Боже, допоможи нам. Не перериваємо камеру, щоб ви не думали, що ми щось підстраюємо там. Будь ласка, ну щас. Ну, я думаю, десь на сантиметр зараз не співпаде, Макс. А ну. Оп! <laughs> чотирнадцять і три. Та замішуй розчин. Копаємо ба...
Керницю.
<laughs> криницю. Бадю закопуємо. Хто пам'ятає, в нас же ж вона побита. І щоб не витікало, потрібно її трошки закопати. Все, Макс, оце вибирай і досить. Ставимо і обсипаємо її просто. Бо як вона низько буде, то теж не дуже зручно. Все, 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 став, став. Супер просто. О, обсипай гарно так.
Отлично, не, не отлично, відмінно, да? Оце вам і пластифікатор. Як шампунь. Ось, будь ласка. На каналі є, друзі, відео про цей пластифікатор. Ми вже ним працювали на лицьовій кладці. Дуже класна штука. Рекомендую. Дуже еластичний розчин, ну клас. Друзі, підправили ми рувероїд. І, значить, ще ж один прикол, поясню вам. Трохи ми з Максом неправильно ноль дали. А чому неправильно? Бо ми ж тоді, коли давали он від рейки ноль від нижньої, а щити ми ставили на три сантиметри нижче. Правильно, Макс?
Да.
Ми про це забули, так як ми ж це заливали вже два місяці назад. Ну, півтора точно. І ми від рейок перенесли двадцять один, а ми забули, що потрібно ж треба було взяти е, оці три сантиметри. Ну, воно там два з половиною. Тому нам прийдеться зараз завести кут нижче від шнура на півтора сантиметра кругом. І потім шнур уже опустимо на наш газоблок. Да, ми провтикали. Ну, переробляти ми не хочемо, бо це треба всі рейки ці перекручувати назад. А ми цього не хочемо робити. Ну, ми забули, да? То таке, Володимирович, і є воно, да? Бігати з об'єкта на об'єкт, а? Тут нічого страшного немає, ну просто що... Отак, що ми забули. <laughs> Щити нам довелося ж опускати в землю там. В минулих відео все це є. Ну все, нічого страшного. Головне, що діагональ у нас чітко, горизонт у нас чітко, розчин ось просто ідеальний. І заводимо зараз чотири кутові наші блоки. Ми зараз робимо на півтора сантиметри нижче від шнура. І таким чином у нас шовчик вийде сантиметр, друзі. Сантиметр. Так як блок у нас зараз нижче на два з половиною. Ну, якраз те, що ми з Максом і провтикали. Ну, нічого страшного, да, Макс?
Да.
Ціленький, мокрий. Да, вибирай, дивись, Макс. Значить так, оця стіна в нас і оця. Цілесенький. Ну, а туди вже ж будемо, як завжди. <laughs> Друзі, заводимо перший кут, перший блок, тому будемо зараз замовнику отакі подарунки від команди «Яmaster», да, Макс?
Да.
<laughs> Давай, накладай. Накладай, потім я роблю фоточку історичну. Красота, да, потовще, потім краще видавимо. І так, що, кладемо?
Сейчас я.
Тільки ж ти її прикидаєш отак, щоб... Тільки як я сфото... сфоткаю, зрозумів?
Угу.
Ну, ти слухай мене уважно.
Да.
Так, ну, на щастя. Да? Ромки, він гарний заказчик. Тому отак і зробимо фото, зрозумів? Оп! Накрили її, щоб <laughs> не поржавіла, да? Ну все. Чесно. Поклали монетку від душі. Бажаємо родині, Ромки і його родині, щоб все було добре в їхньому домі.
Багатство і щастя. Да, Володимирович? Так. Ми, друзі, теж, до речі, працюємо від душі. Щоб ви розуміли. У нас такого немає там. О, Боже, як я не хочу на ту роботу. Ні, ми любимо свою роботу з Максом. А ну, шаблончик, Макс, переключу щас. Ти працюй, працюй. Оп! Отак супер. А то як зблизько, не видно нічого. І все, виставляй, бери рівень. Чудово, по шнурах. І скільки півтора ми вирішили, да? Розчин весь збирай. Да, з шнурами, друзі, ми провтикали, ну, нічого страшного. Макс, і ти ж з боків там теж підрізай.
Я щас хочу.
Да, щоб не переводити розчин. Друзі, багато. Це так, перша блочина, ми зараз все пристріляємося. Перш, ну, як, чому ми багато накладаємо розчину? Щоб блочина, коли сідає, да, щоб вона знайшла своє місце, а не щоб вона десь там висіла отак і. Тому тільки якість. Е, в кожний будинок потрібно закладати на щастя, на багатство.
Дай Боже, дай Боже.
Да, Макс? <laughs> З хазяйки збили ось грошей трохи. Так, ну все, монтуємо другу блочину.
Боже, поможи.
Да, Боже, поможи нам. Так, Макс, два сантиметри до шнура робимо. Не півтора, а два, друзі. Два сантиметри робимо і якраз буде чудово все. Друзі, шнур шнуром. Ну а так як ми за якісне будівництво, то ми обов'язково ще раз перевіряємо лазером. Зараз Макс дивиться, що в нього там, і потім переносимо на цей блок. Потім на наступний. І таким чином ідеально виведемо чотири наші ці кути в ноль. Ідеально, просто до міліметра. Що там, Володимир? Каже.
одинадцять вісім.
одинадцять і вісім. Пішли туди, Максик. Друзі, одинадцять і вісім. І отут зараз нам теж треба зробити одинадцять і вісім. У.
одинадцять вісім.
Да?
Да.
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 Слухай. Угу. Чудово. І отак робимо і там, і там. Добре? Все. Два кути є. І закладаємо монети далі. Макс на тому куті зараз, я на цьому. Давай, поїхав. Тут золотий дінар. Це ж спальня, Макс. Да. Правильно? Золотий монета он. Будь ласка. Ха-ха-ха. Все, давай, монтуй. Да, оце він. Сухенький, красивий, ціленький. Ну а на цю стіну, Макс, будеш виробляти все підряд, добре?
Угу.
Не будемо його тут перебирати. За... Красиво позамазуємо, затрем, зашпаклюємо. Ну а що, його вбитого не... Всього ж, ну куди ми його дінемо? А от оцей передок і отой, да, вибираємо. Щоб був, як кажуть, товарний вид. Друзі, ей, підожди, треба ж прикрити монетку. Зараз, друзі, дивіться. Оп!
Все. <laughs> На удачу замовникам нашим. Ну все, Макс, виставляй, я погнав, да, на той кут.
Так.
Все. Ти пам'ятаєш, два сантиметри там. Ну і сюди, друзі, гривню. Тільки нового зразку. <laughs> Там у нас по п'ять гривень на тих кутах. Там гривня золота, а тут срібна. Да, Макс? Все. О, замазав їх, щоб. І монтую. Та й що, схватились, да? А? Поки кави попили, кути наші трошки підмерзли. Ні, ті два, да. А ці нормально вже. Ці ж, ці перші ми заводили. Тому зараз, друзі, отак на булавочку зачалюємо і погнали. Отак, друзі, ми зачалилися. Беремо отакі нові гребінки, дивіться. Зроблено в Україні. У нас ще таких і не було.
Баугуб.
<laughs> Баугуб. Шпатель. Зуб вісім на вісім.
Монтере. Монтере.
Не знаю. Ми тільки складки газоблока на кладку газоблока. <laughs> Тому я вже не знаю, що вам знімати про газоблок. Ну, все одно ще отаку мелоч одну покажу. Коли вирізаємо перший ряд, обов'язково робіть таку бороздку, щоб коли ви пристукували вашу блочину, розчину було куди діватися. І, друзі, якщо у вас кути ще свіженькі, обов'язково приберіть біля самої блочини. Інакше вона у вас уйдет. Клас новенький, да? Бачите? Новий об'єкт з новим інструментом. Поїхали, да? Обов'язково ж мажемо саме ту, що монтуємо, друзі, обов'язково. І дивіться, який буде шовчик зараз під розшивочку. Де?
триста шістдесят сім.
Ну все, в принципі, цілу кладемо, да?
Да.
Чи що, чи завтра кусок виріжемо?
Можна кусок.
Тут уже в нас, друзі, вирізаються двері на терасу. Потихеньку отак вирізаємо, бачите, да? Там, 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 там і по кругу йдемо з Максом. Бо пливе, все пливе. Блок мокрий. Блок мокрий, ото потихеньку. Тут поклали блочинку, туди пішли і так по кругу бігаємо. Так як, дивіться ж, у нас навіс який, десять сантиметрів. І плюс мокруватий блок. Ось накидав. І Макс зараз монтує. А я йому тільки встигаю мазати. Ну і все, друзі, на сьогодні. Перший день пройшов, <laughs> перший ряд не доробили. Ну, ми почали десь о першій годині, зараз шість, п'ять годин. Ну, поки шнури туди-сюди, нолі, поки все нормально. Годину чекали, поки кути трохи сватяться. І то Макс там анклав шевелиться до сих пір. Тому, друзі, в принципі, головну роботу ми зробили. Ми розмітили і завели, так сказати, наші перші оці шкути.
І, як ви бачили, навіть вкинули монети. А якщо вам цікаво, що буде далі, вже завтра, тому слідкуйте, не забудьте підписатися, натиснути коло дзвіночок, колокольчик. Ну, і завтра ми з Максом працюємо далі. Буде день другий. Ну, ще сьогодні ми попрацюємо хвилин двадцять точно. Бо тут я ось йому наніс розчин. Там, он, друзі, є розчин, якщо ви бачите. Там ще відро розчин. Ну, ще двадцять хвилин з півгодинки він кладе, а я поки поскладаю всі речі. Все, друзі, підписуйтесь, далі буде тут багато відео і буде дуже красивий біленький будиночок. Побачите. Оці всі навіси, тут тераса, там крильце будемо заливати, потім пінопластом цоколь утепляти, перегородки з п'ятнадцятого блоку. Все буде дуже чудово. Тому слідкуйте. Зараз ще тут нічого такого немає, не видно. Але кілька днів і вже щось буде тут у нас. Квадрокоптер. <laughs> Ой. Отаке чудове маємо, бачите? Да, мало ми сьогодні поклали газик. Всього кубік. Ну нічого, для першого дня досить. Верніше за півдня. Ще три блочинки, да, Макс?